Ми дякуємо нашому інформаційному партнеру, приватному підприємству телекомпанії ес ве ес те ве за трансляцію наших випусків в кабельних мережах. Телекомпанія ес ве ес те ве – це сучасні технології інтернет-зв'язку та телебачення.
У ході апаратної наради, що відбулася п'ятого серпня, міський голова Сергій Соломаха проінформував присутніх про орієнтовні дати проведення засідання виконавчого комітету та чергової сесії міської ради. У зв'язку з цим усі питання, заплановані до розгляду, мають бути належним чином підготовлені у встановлені сроки. Під час наради було акцентовано увагу на тому, що громада продовжує активну роботу з залучення зовнішніх інвестиційних ресурсів. Крім того, начальник фінансового управління Сергій Скляр проінформував про поточний стан бюджету громади.
Стосовно бюджету в цілому на сьогоднішній день, тобто за сім місяців ми виконали, тому є ймовірність дуже велика, що бюджет ми виконаємо. Ну, скоріш за все, з незначним перевиконанням, тому знову ж таки, власне, очікувати на якісь вільні залишки наступного року, це я вже прогнозую сьогодні, ну, не дуже варто.
Серед питань комунального господарства окрему увагу приділили будівництву очисних споруд, а також встановленню модульної котельні по вулиці Ігнатенка. Також порушено тему ремонту дорожнього покриття та оновлення інфраструктури медичних закладів громади. Обговорено й питання встановлення модульних будинків для внутрішньо переміщених осіб. Основним завданням наразі є визначення другої локації для їх розміщення. Керівник відділу у справах ветеранів Богдан Якименко повідомив, що минулого тижня відбулася зустріч із родинами осіб, зниклих безвісти. Також обговорювалося питання щодо моніторингу безбар'єрності, розширення сонячної електростанції для Миргородської лікарні інтенсивного лікування, а також здійснено виїзди до закладів культури з метою обстеження найбільш аварійних будівель. Найгірший стан зафіксовано у селах Ярмаки та Зубівка, вже розпочато роботу над шляхами вирішення цієї проблеми. Відділ культури Миргородської міської ради проінформував про підготовку низки культурно-просвітницьких заходів, що відбудуться у серпні та вересні з нагоди державних свят. Серед іншого планується відкриття алей слави в населених пунктах громади, починаючи з наступного місяця. Обговорено й стан ремонту літературно-меморіального музею Давида Гурамішвілі. У рамках підготовки до нового навчального року було розглянуто питання щодо проведення капітальних і поточних ремонтів у закладах дошкільної та загальної середньої освіти. Також відбувається оновлення меблів та обладнання відповідно до вимоги реформи «Нова українська школа». Заплановано заходи до Дня молоді, а також очікується розподіл путівок на оздоровлення дітей із пільгових категорій. Усі структурні підрозділи та управління наразі працюють відповідно до затверджених робочих планів.
Кабінет замісної підтримувальної терапії у Миргороді змінив свою локацію з поліклінічного відділення за адресою вулиця Гоголя, сто сорок дев'ять. Тепер він знаходиться за адресою вулиця Лікарняна, один В. Тут облаштовано простір, який відповідає санітарним нормам і враховує потреби особливих груп населення.
Метадоновий кабінет працював в поліклініці на першому поверсі, але ці люди, у них є свої вади розвитку, в них є свої психологічні проблеми, в них психічні. Тобто вони доставляли певний дискомфорт іншим тим, хто звертався за медичною допомогою. Тому по рекомендації депутатів, по їхньому настоянню Миргородської міської ради, тобто було вирішено питання, тобто облаштувати їм окреме приміщення, де б вони могли вільно себе почувати і не заважати іншим мешканцям нашої громади отримувати медичні послуги. Тому міська рада виділила кошти, був створений проєкт і по ньому виконані будівельні роботи, де зараз, ви бачили, відбулося яке нове приміщення і де надається їм послуга, де вони отримують свої препарати.
У зв'язку з неодноразовими порушеннями громадського порядку з боку пацієнтів, які проходять замісну підтримувальну терапію, кабінет був переведений в інше приміщення. Рішення про переміщення кабінету замісної терапії минулого року ухвалили депутати Миргородської міської ради. Відповідні зміни внесли до бюджету громади, передбачивши кошти на капітальний ремонт частини першого поверху лікувального корпусу. Фінансування було забезпечено за рахунок місцевого бюджету.
Це відбулося ще в минулому році, жовтень, листопад, грудень минулому, але так як це наркотичні препарати, довгий час ми виконували дозвільні роботи, тому що це і ліцензії зміни, і сигналізація, і це воно все, ну, підпадає дуже суворій звітності, тому так затягнувся цей процес аж до літа. Зараз вони туди переїхали, вони відчувають себе комфортно і лікарі, і медичні сестри, і пацієнти, які туди звертаються.
Наразі кабінет функціонує у новому, більш ізольованому місці, де організовані необхідні умови для безпечного проведення терапії. Медики наголошують, програма замісної терапії важлива для зменшення шкоди від вживання наркотиків, однак також потребує відповідального ставлення з боку самих пацієнтів.
Даний кабінет створений для того, щоб люди з наркозалежністю щоденно могли отримувати терапію, замісну терапію якісними препаратами, і у них тоді не виникає потреба шукати наркотичні засоби, скажімо так, неякісного виробництва. Отримують препарати метадону в таблетованій формі для того, щоб уникнути синдрому відміни. Терапія – це так звана замісна терапія. І таким чином пацієнти уникають побічних ефектів неякісних препаратів і уникають синдрому відміни.
Щодня сюди звертаються пацієнти, які прагнуть позбутися згубної залежності. Для них та комфорту медичного персоналу виконано якісний ремонт, передбачена кімната очікування та кабінет для безпосереднього надання допомоги. Також тут облаштований пандус та туалетна кімната, що враховують інклюзивність. Нова локація розрахована для безпечної взаємодії медперсоналу з наркозалежними та розташована з урахуванням комфорту для населення міста.
Підрозділу протиповітряної оборони передали турель. Близько місяця тому до волонтерки Інни Ковальської звернулися військові, які безпосередньо збивають повітряні цілі, що загрожують нашій громаді, з нагальною потребою у турелі, яка б допомагала їм знищувати низьколетючі цілі. Тож реакція волонтерської спільноти була швидкою, був відкритий збір коштів, цільова сума якого складала двадцять п'ять тисяч гривень.
Ми відкрили банку з пані Оленою Трапікас, оголосили про збір в сторін-, на сторінках в соцмережах. І люди, які доєднуються і підтримують наші збори, ну, я би сказала, дуже швидко закрили цей збір. Що би ще хотілося сказати і особливо подякувати пану Валентину, це сам військовий, тобто людина із статусом е, учасник бойових дій, із нашої ветеранської спільноти сам особисто своїми руками зробив цю річ. Тобто щойно гроші були зібрані на банку, буквально через пару годин були скуплені повністю всі матеріали, необхідні для його виготовлення. І от близько місяця людина, жертвуючи своїм часом і своїми якимись особистими справами, робив цю турель, яка сьогодні відправляється на захист нашого міста.
Військовий Олександр, який безпосередньо працюватиме на цій установці, поділився своїми враженнями від нової турелі.
Уже сьогодні, я впевнений, що сьогодні вже буде дана турель працювати для захисту неба нашої Полтавської області. Дякую Інні, дякую всім небайдужим, хто відкликнувся. Це дуже допоможе нашому підрозділу захистити наше небо.
Співзасновник громадської організації «Спілка ветеранів. Об'єднуючись, допомагаємо» Антон Білик також подякував всім, хто долучився, та закликав продовжувати підтримувати збори й надалі.
Потреби будуть виникати, і вони виникають, і наразі кожного дня вони з'являються. Тому прошу не бути байдужим людям. Разом ми сила, разом до перемоги.
Допомога військовим – це не лише прояв вдячності, а й наш обов'язок як громадян. Завдяки їхній мужності ми маємо можливість жити, працювати й мріяти про майбутнє. Підтримуючи захисників, ми зміцнюємо тил, єдність нації та наближаємо перемогу. Кожен внесок, навіть найменший, має значення.
У Миргороді на подвір'ї ліцею імені Тараса Шевченка відбувся пізнавальний квест до Дня світлофора. Захід організувала дитячо-юнацька бібліотека разом із освітнім відділом поліції. Участь у грі взяли дванадцять учнів молодших класів. За попередньою реєстрацією учасників було більше двадцяти осіб, але безпекова ситуація суттєво вплинула на кількість присутніх. Основна мета квесту – у цікавій формі нагадати дітям правила дорожнього руху, навчити бути уважними пішоходами та велосипедистами.
І сьогодні в нас таке невеличке свято. Сьогодні Всесвітній день світлофора, і тому ми з колегами зі служби освітньої безпеки вирішили для дітей провести квест правил дорожнього руху. Зараз це дуже актуально, бо діти вже два місяці на канікулах, і коли йдемо по місту, то дуже часто спостерігаємо, як вони катаються по проїзній частині, хоча їм ще немає чотирнадцяти років. Коли вони сидять на, на тій проїзній частині, ставлять там свої самокати, по тротуарах їздять, ну, з дуже великою швидкістю. Тобто треба нагадати дітям, як безпечно себе поводити, щоб у вересні повернутися до школи здоровими.
На початку заходу поліціянти перевірили, наскільки добре діти знають дорожні знаки, та розповіли більш детально про кожен з них. Крім цього, юним учасникам дорожнього руху в ігровій формі провели навчання сигналам регулювальника. Частина вступної пізнавальної частини була присвячена історичній довідці про створення світлофора та виникнення свята День світлофора.
Щорічно п'ятого серпня вся спільнота відзначає таке важливе свято, але чомусь воно для нас непомітне. Це Міжнародний день світлофора. Світлофор відіграє дуже важливу роль у нашому житті, тому що це не тільки врегулювання пішохідного, автомобільного руху, але і це й безпека життя, звичайно. Міжнародний день світлофора виник дуже давно. Ще в англійському місті був встановлений перший світлофор, який регулювався вручну. Це було ще в тисяча вісімсот шістдесят восьмому році. А вже згодом потім у штаті Огайо був встановлений двохкольоровий світлофор. І в цьому році нам запропонували відсвяткувати невеличке це свято, День світлофора, разом з нашими користувачами, з нашими дітками.
Далі школярі були поділені на команди, які разом з капітанами проходили маршрут із шести зупинок. На кожній локації на дітей чекали тематичні завдання, інформативні цікавинки та активна руханка.
Ми звернулися до дитячої бібліотеки і разом з ними спільно вирішили провести цей захід. Дітки також зацікавились і вирішили долучитися. Всього в нас буде шість локацій на квесті, і кожна локація у собі містить певне завдання. Це може бути загадка, це може бути сканворд, ребус або вгадати, хто я. Ну, повинно бути цікаво.
На першій зупинці учасники розшифровували правила дорожнього руху. Далі діти вирішували задачі з безпеки на дорозі, пізнавали транспорт за загадками, вгадували види транспорту за картками, відповідали на запитання про знаки та сигнали світлофора. Завершили квест розгадуванням дорожніх ребусів. Після проходження всіх станцій команди отримали пам'ятні сертифікати та символічні подарунки. Захід залишив по собі приємні враження і нагадав школярам важливі правила безпеки на дорозі.
Бажаєш доєднатися до Сил оборони України, але маєш безліч запитань? Отримай детальну консультацію в Центрі рекрутингу Української армії за адресою Миргород, вулиця Гоголя, сто сімдесят один, дріб один, або за телефоном нуль шістдесят шість дев'ятсот тридцять чотири нуль сім тридцять шість.
Д С Н С запрошує на роботу машиніста автогрейдера, водія-навантажувача, начальника групи енерго та життєзабезпечення, командира відділення евакуаційної техніки, механіка водія, водія, машиніста автомобільного крана, машиніста пересувної електростанції, водія сапера відділення піротехнічних робіт, сапера відділення піротехнічних робіт. Офіційне працевлаштування, стабільна заробітна плата, повний соцпакет та матеріально-технічне забезпечення. Також за вказаними посадами надається право на отримання відстрочки від мобілізації. Додаткова інформація на сайті та за телефонами, які ви бачите на екрані, або за адресою місто Миргород, вулиця Петрівська, вісім. Будь в команді тих, хто рятує життя. Долучайся до рятувальників.